Трагедія. Парубій просив охорону перед смертю, але отримав відмову. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи можна було запобігти цьому? Колишньому голові Верховної Ради Андрію Парубію відмовили у державній охороні перед вбивством, посилаючись на чинне законодавство. Він залишив посаду у 2019 році, закон не передбачав для нього автоматичного права на охорону. У камері російського дрона «Гербера» знайшли відео з китайського заводу, де перевіряли його роботу. Йдеться про камеру моделі A40 Pro від компанії ViewPro, виробництво якої знаходиться у місті Шеньчжень. Українські дрони знищили гелікоптери Російської Федерації в Криму, а саме Мі-8 та Мі-24. За даними OSINT, аналітиків, удар було завдано по аеропорту в Сімферополі. У Генштабі Збройних сил України заявили, що весняно-літній наступ Російської Федерації завершився практично нічим. Окупанти не змогли встановити повний контроль над жодним великим містом України. Втрати ворога перевищили 291 тисячу. У Сполучених Штатів Америки викрили велику маніпуляцію Росії щодо перемоги у війні над Україною. Росія активно використовує інформаційні маніпуляції, аби створити враження швидкого прогресу на фронті. За минулу добу на фронті зафіксовано 136 боєзіткнень, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше атак було на Покровському напрямку. Дональд Трамп заявив, що тристороння зустріч за участі лідерів Росії, України та Сполучених Штатів Америки має всі шанси відбутися, але в двосторонню він не вірить. До цього зустріч планували провести після саміту Трампа і Путіна. Володимир Путін прибув до китайського міста Тяньцзінь, де відбудеться саміт Шанхайської організації співробітництва. Економічне і військове співробітництво займає все більше місця в порядку денному ШАОС. Донецький «Шахтар» продав півзахисника Георгія Судакова в Бенфіку за 27 мільйонів євро, хоча Наполі пропонував 40 мільйонів. Провал угоди пов'язаний з невдалим виступом збірної України на Євро 2024 року. Обвуглені стейки та підгорілі тости можуть викликати рак, кажуть вчені. Під час смаження утворюються шкідливі сполуки, які здатні пошкоджувати ДНК і провокувати мутації. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!